У перший клас в Ужгороді цьогоріч піде майже тисяча триста діток, що на сотню менше, ніж торік. Наразі ця цифра не остаточна, оскільки основний набір завершився у травні, але до початку навчального року триватиме додаткова сесія. На території Ужгородської громади працює двадцять сім навчальних закладів, у яких функціонує сорок вісім перших класів.
Плановий набір у наші навчальні заклади міста Ужгорода, він тривав з третього березня по тридцять перше травня. І е, після його закінчення він продовжується до першого вересня. Станом на даний час в місті Ужгороді зараховано близько тисячі триста діток у перші класи. І я би хотів зауважити, що є, на превеликий жаль, негативна тенденція, тому що в порівнянні з минулим роком на сто діток стало менше, що говорить про те, що з кожним роком у наших навчальних закладах все менше і менше першачків.
З урахуванням тенденції зменшення кількості учнів школи укомплектовані на вісімдесят відсотків. При цьому у п'ятьох закладах, які вважаються найпопулярнішими і заповнені вщент, кількість учнів у класі сягає до сорока, тоді як у менш затребуваних школах наповненість класів становить двадцять-двадцять п'ять діток. У міській раді зауважують, що окремі категорії дітей мають право першочергового зарахування до навчального закладу.
В першу чергу надається перевага тим діткам, які проживають на території обслуговування навчального закладу. Цей перелік він щороку затверджується виконавчим комітетом Ужгородської міської ради. З ними можна ознайомлюватися на веб-сторінках навчальних закладів. Ця інформація є відкрита. Також мають переваги діти, батьки яких учасники АТО або діючі військовослужбовці Збройних сил України. Також дітки, брати і сестри, яких навчаються в тому чи іншому навчальному закладі, а також батьки, діти, батьки яких працюють у навчальному закладі, де дитина має бажання навчатися.
Прийом заяв на зарахування до першого класу триватиме до першого вересня. Відтак батьки, які не встигли чи з певних причин не змогли подати заяву, зможуть це зробити до початку навчального року. Наразі вільними у перших класах ужгородських шкіл вважаються ще близько ста місць за партами.